Григорій Гусейнов – український письменник, журналіст, редактор літературного часопису «Кур'єр Кривбасу», член Національної спілки письменників України. Зараз Григорія Джамаловича називають криворізьким письменником, проте народився він на Кіровоградщині у селищі Помошна. Навчався в Одесі, а останні 30 років працює та живе у Кривому Розі.
Григорій Джамалович є автором численних книг. Ці книги ми представили на нашій виставці і назвали її так символічно «Слова Господні мають силу». Там книги і Григорія Джамаловича, і книги, і, можливо, там замітки про нього, літературні, критичні есе про нього. Чому саме ми вибрали таку назву? Тому що Григорій Джамалович, як уже сказала Олена Миколаївна, лауреат Національної премії імені Шевченка, яку він одержав саме за десятитомник «Господні зерна». Ця книга мала дуже такий великий успіх, вона є також лауреатом і нашої краєзнавчої обласної премії імені Ястребова. І взагалі Григорій Джамалович така визнана особистість, харизматична. Він має таке дуже визнання і на Україні, і за кордоном. Про це свідчать численні перемоги, численні премії. Він лауреат премії імені Івана Огієнка. Я зачитаю, тому що все не пам'ятаю. Премії «Благовіст», премії Володимира Ястребова, Фундації Антоновичів, премії імені Володимира Винниченка, імені Валеріана Підмогильного, імені Василя Стуса. Як вже казали, лауреат Національної премії імені Шевченка і премії імені Євгена Чикаленка.
Цього разу в Кіровоград письменник завітав на презентацію своєї чергової збірки. На суд читачів нову роботу Григорій Гусейнов представив у бібліотеці імені Чижевського. «На землі на рідній» – це вже сьомий том антології, де зібрані унікальні свідчення очевидців та художні тексти про різні періоди історії та визначних постатей Криворіжжя і частини Придніпров'я. Загалом у книгу увійшли роботи 30 авторів, чиї художні твори сьогодні забуті або ж просто недоступні широкому загалу. Серед таких відомих імен Павло Загребельний, Панас Феденко, Яр Славутич, Радіон Нахапєтов, Григорій Поволоцький та інші. Не забув Григорій Гусейнов у своїй книзі і кіровоградців, чиє життя також було пов'язане з Криворіжжям.
І от уже вдруге я тут, і та зустріч була дуже теплою, такою щирою, і ця так само. Я свідомий був цього разу, така, знаєте, може навіть Ідея відкриття для Кіровограда, повторне відкриття дивовижної постаті. Чому я й хотів приїхати саме з цим сьомим томом? Тому що ми тут вперше розповідаємо в Україні взагалі про академіка Російської академії наук, нині вже, на жаль, покійного, людину, яка тут, в Кіровограді, працювала в педінституті і в Кривому Розі працювала в педінституті. Людина, яка знала кілька мов, яка була харизматичною, що тут, в обласному центрі, що в нашому провінційному районному центрі в Кривому Розі. Його згадують сьогодні учні, які вчились у нього от в 40-ві, на початку 50-х років, і в них запалюються очі. Ти дивишся, що людина відчуває себе знову 18-літньою. Вперше я почув це ім'я десь в початку 80-х років. І колишня студентка Кирила Йосиповича Ровди мені сказала, а от ви не чули такого прізвища? Я не чув. Вона каже, я навіть фотографії не маю. От я знайду свою подружку, в неї має бути колективний знімок із педінституту, і там є його фотографії. Вона знайшла цю жінку, вона мені принесла фотографію, і вона років 10 у мене була ця фотографія. Потім жінка прийшла і забрала цю фотографію. І на цьому вся історія закінчилася.
Через деякий час Григорій Джамалович знайомиться з київським професором, і перше його питання, чи відоме професору ім'я Кирила Ровди. Як згодом з'ясувалось, новий знайомий Григорія Гусейнова приятелював з Ровдою і має підбірку його листів, якою він поділився з Григорієм Гусейновим. Але для публікації автору не вистачало фотознімків.
І от я в черговий раз, будучи тут, в Кіровограді, значить, в відділі у вашому рідкісної книги, беру якісь матеріали, присвячені Скальковському, і мені Саша Чуднов каже, а я приїхав з Ленінграда і привез матеріали, посвященні Ровді. Я думаю, це ж треба якось доля так складається, що час від часу, приблизно через 5 років, виникає це прізвище. Я кажу, о, Саша, а в мене є ось нарис про нього, але я не можу ніяк його поставити. Тоді вже почали в мене виходити якісь такі нарисові книжки, тому що мені хотілося б якось проілюструвати. Він каже, ну от у мене одна фотографія є і все. Я взяв цю фотографію, зняв з неї копію, і так вона в мене лежала. І до позаминулого року. І раптом з'ясовується, що це друг родини. І є і фотографії, і є якісь теплі спогади, і є все, що тепер вже фактично сформувало цей матеріал. Я поставив його з величезною насолодою. Я вже зробив презентацію цієї книжки, оскільки він викладав, цей чоловік в В Кіровограді і в Кривому Розі в педінституті я вже зробив там презентацію. Саме перед істориками, для того, щоб от відчути якусь цю атмосферу. Напевно, піду ще й до філологів. Це ім'я вже в Кривий Ріг повернулося. І тепер, от дякуючи нам, по суті, двом, тепер повертається це ім'я і в Кіровоград.
Окрім самого автора, на презентації був і його колега, вчений літературознавець Григорій Клочек. Він поділився з аудиторією своїми думками та враженнями про жанр, в якому працює Григорій Гусейнов. Також присутні дізналися немало цікавого і про самого криворізького гостя.
Ви розумієте, оці господні зерна – це цілий пласт. Що це за господні зерна, шановні колеги? Це вміти зібрати з половини 19-го і з 20-го століття видатних людей і під один дах їх завести, і розказати, ось вони, чудові люди, ось ці люди, ну, які вони, Господь посіяв ці зерна, вони проросли, чудом проросли ці на нашій землі. А ще у нього, якщо аналізувати його художність, він майстер підтексту. А він наполовину ж не українець, він наполовину азербайджанець. Він і людина наполовину східної культури. І у нього це в генетиці. Сьогодні він відкрив, нам розповів про одного, а їх, я повторюю, сотні і тисячі відкритих ним людей. Ми маємо сьогодні зустріч із класиком сучасної української літератури. Хоче чи він не хоче, він уже класик, тому що «Господні зерна», я не кажу про інші його прекрасні романи, про Помошну, про останній роман, який тут презентувався, «Повернення в Портленд». І тому це прекрасні романи. Тому сьогодні я, от, тут якась дивовижна атмосфера, я думав, що він же ж не слухав курс риторики у нас в педуніверситеті. <clears throat> Але все-таки ви подивіться, що таке чесно говорити з людьми і порядно з людьми говорити. Його слухають.
На запитання, чому автор вирішив створювати ніби своєрідний альбом з подій та постатей, Григорій Гусейнов відповів, що ідея створення своєрідного часопису виникла в період роботи журналістом в одній з криворізьких газет. На той час в Кривому Розі домінуючими були промислові теми. Вже тоді автор почав напрацьовувати інформацію для своєї книги, шукав цікаві історичні факти з різних сфер – культури, науки, літератури.
Я їздив, я знайомився, тоді ще було маса живих людей. Я був у Юрія Аліфіровича Збанацького вдома. Я тоді познайомився з Вишеславським. І від того часу фактично бував на кожному в нього дні народження. До мене гарно ставився тоді ще майже молодий Володимир Дрозд і примусив поступити в спілку. Юрій Мушкетик. Просто це сьогодні або їх вже немає, або це вже такі вже зовсім П'янов. І я їздив і ночував не в Києві, бо це тоді в готель добитися в Києві важко було, а до нього їздив в Кончу Озерну, в нього там спав. Оце такий ось клубок людей, які долі мені просто подарували. І тоді я, редактор поїхав. Я залишився знову в Кривому Розі один на один з тою купою, що я понавозив. Пішов вже з міської газети і сидів над цією купою і думав, як можна його використати. І поки я не зустрів художника. Оце такі малюнки, це місцевий художник, член спілки художників Сергій Юрченко. І я був у нього в гостях, і він мені кладе на стіл малюнки. Він каже, ти знаєш, коли я втомлююсь там щось малювати, якісь там портрети, щось таке, для церкви він багато дуже працював, то я роблю якісь такі начерки. І я дивлюсь, це такі українські абсолютно речі, які генетично, як каже Григорій Дмитрович, генетично в людині є. Вона щось таке малює, олівцем простим, щось там таке от. Я кажу, ти знаєш, в мене купа матеріалів. Я не знав, як поєднати одне з іншим. Тепер твої малюнки і мої матеріали – це готові книжки. І отак 2000 року, помаленьку, десь раз на 2 роки, оце виходить.
Всі матеріали для своїх книг автор збирає особисто і публікує лише з дозволу правовласників або їх спадкоємців. З більшістю Григорій Гусейнов товаришує довгі роки. Проте, зізнається письменник, інколи виникають і непорозуміння.
У мене був один випадок такий. Ми надрукували в журналі «Кур'єр Кривбасу» листування одного українського чоловіка, але який жив в Америці, поета, із Миколою Степановичем Вінграновським. І були листи, що того чоловіка, що Миколи Степановича. І був лист, що от я з Миколою розмовляв, коли він був живий, бо Миколи вже не було. І він сказав, що це було б гарно, якби це опублікував. Ми опублікували ці листи, все було добре. І раптом я отримую лист від сина Вінграновського. Я подаю на вас в суд на $1 000 000, бо ви надрукували спадщину мого батька, значить, без мого дозволу. Я тоді зробив ксерокс цього листа цього чоловіка, зробив ксерокс фотографії, де цей чоловік знятий з Миколою Степановичем, вже по даті сидять там десь в Америці, і послав. Я навіть два слова не написав йому. І він більше нічого не відгукнувся, нічого не написав. Якщо я вже про когось збираю щось таке, то це, як правило, роки проходять. Я неодмінно знайду хоч хтось живий, здоровий, тисячу раз я про щось порозпитую, випрошу там всі фотографії, які можна випросити, і всі листи, які можна тільки. Тому щось ще запитувати, як правило, не доводиться.
Розповів Григорій Джамалович про цьогорічних лауреатів заснованої ним мистецької премії «Голодоський скарб».
Ну, гарна премія, вже ми будемо цього року давати сьоме. Цього року ми вже знаємо, хто буде лауреат. Це будуть дві жінки. Одна живе в Ріо-де-Жанейро, і звати її Віра Вовк. Вона приїде, прилетить. Вперше ми даємо з такої далекої країни. Але вона українка, така щира, така проста. І буде друга письменниця, її, може, менше ви знаєте, а може, книжки все ж таки у вас є, Ліда Палій. Ліда Палій – це поетка, яка в Торонто живе. Це така суперінтелігентна жінка. Це ну, гордість кожного українця в Канаді бути знайомою з Лідою Палій. Вона поетка, і вже кілька книжок у неї таких прозових. Сама львів'янка. В неї є аристократичне походження, дворянка там якихось 3-5 колінах. Ну, це взагалі такий супер. Але вона літня вже зовсім, вона не зможе приїхати, тому приїде тільки Віра Вовк.
Зустріч проходила в режимі полілогу, тому поспілкуватися з Григорієм Гусейновим могли всі бажаючі. Наприкінці заходу активні учасники бесіди отримали книги з автографом криворізького гостя.